Вітаємо усіх! Сьогодні ви побачите огляд захищеного смартфону Blackview BV4800, бюджетної моделі з абсолютно простими характеристиками, але дійсно високим рівнем захищеності. Як у всіх бюджетних моделях, комплектація тут доволі проста: зарядний пристрій та кабель, скріпка для встановлення SIM-карт, а також інструкція по використанню. На торцях смартфону все досить звично. Справа знаходиться кнопка регулювання гучності та блокування, а зліва слот для встановлення SIM-карт під заглушкою та кнопка, яка налаштовується. На верхній частині пристрою пусто, тут немає нічого, знизу мікрофон та динамік, а також під надійною гумовою заглушкою порт Type-C для заряджання. Позаду розміщене кріплення для ремінця, а вище камери та спалах. Тут все максимально стандартно, виглядає дуже сучасно. Попереду розмістили у каплевидному вирізі фронтальну камеру. Відповідно, більшу частину площини займає дисплей з немаленькими рамками навколо. Не забуваємо, що смартфон мегабюджетний. А взагалі смартфон Blackview BV4800 виглядає дуже фірмово. Шанувальники бренду точно впізнають його навіть на відстані. До того ж і захист тут реальний за стандартом IP69K, що дозволяє використовувати гаджет і у воді, і після доволі сильних падінь. Вага смартфону становить 285 грамів, товщина корпусу 13,5 мм. Це доволі зручний гаджет, який в кишені буде відчуватися не набагато більшим, ніж звичайний смартфон. І це його величезний плюс. Так як смартфон захищений, перевірку йому ми точно влаштуємо. Тест показав, що дана модель стійка до вологи, вам немає чого хвилюватися. Потужність чотирьохядерного процесору Helio A22 не можна назвати еталонною, навіть навпаки. Це найпростіший чіп, який зараз можна побачити у смартфонах. Це модель доволі бюджетна, тому і продуктивність відповідна. В ігри тут не пограєте. Та й невеликі фрізи в системі можливі, але лякатися цього не варто, та й звикнути до цього можна доволі швидко. Існує дві версії смартфону з пам'яттю 2 плюс 32 ГБ або 3 ГБ плюс 64. Тож обирайте, що саме вам треба – максимальна доступність або ж трошки більше пам'яті. Працює девайс на операційній системі Android 13, фірмові фішки від виробника по типу утиліти з інструментами присутні. Приємно бачити наявність NFC у такому бюджетному смартфоні, адже так він стає дійсно повноцінним сучасним гаджетом. Акумулятор, до речі, має місткість 5180 мАч, чого буде достатньо для одного дуже активного дня використання. Хоч топові ігри не для цього смартфону, але в простенькі пограти можна.
Дисплей ви отримаєте рівно такий, як і очікуєте, а місцями навіть кращий. Діагональ його складає 6,56 дюймів, а роздільна здатність 1612 на 720 пікселів. А це HD+. Бонус у вигляді дуже гарної передачі кольору вас точно приємно порадує. І от саме цього від бюджетної моделі годі було й очікувати, але у Blackview це є. Також варто зазначити, що дана модель має нормальні кути огляду, що важливо для перегляду відеоконтенту та й не тільки. Частота оновлення дисплею складає 60 Гц, при цьому сенсор має гарну чутливість та сприяє вашому комфорту в роботі. В цілому, за ці досить скромні кошти ви отримуєте гарну передачу кольору та непоганий запас яскравості. А ще захисне скло, яке допоможе дисплею вціліти навіть після сильного падіння смартфону екраном вниз. Якщо ж торкнутися теми якості фото та відеозйомки, то Blackview BV4800 виявився лідером свого сегменту. Зазвичай у супербюджетних моделях виробники не сильно переймаються оптимізацією, але не Blackview. 13-мегапіксельний модуль камери здивує чіткістю фото. Відео він знімає в роздільній здатності Full HD, при цьому є дуже багато додаткових режимів. Знову ж таки, програмно виробник дуже гарно оптимізує свої гаджети, дає їм можливість бути трішки кращими, ніж ви того очікуєте, і на практиці це дає дуже позитивний ефект. Фронтальний модуль камери на 5 мегапікселів, він також свою роботу виконує відмінно. Хоч і бюджетний, зате досить цікавий захищений смартфон Blackview BV4800 доступний за дуже гарною ціною. Ця модель точно порадує вас в роботі, а її захист взагалі наближений до ідеалу. Купити смартфон можна в нашому магазині, посилання, як завжди, є в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.